Україна має всі шанси закінчити війну наступного року. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час третьої міжнародної конференції з продовольчої безпеки Grain from Ukraine. Послухаємо.
Також, так, також я хочу побачити пропозиції а, нового президента Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що ми ці а, пропозиції його також побачимо а, в кінці, а, в, в, в січні, вже в січні місяці. Глобальний південь буде на боці України і на боці закінчення війни. Все це відбудеться, я в цьому абсолютно впевнений. Це буде непростий шлях, але я впевнений, що у нас є всі шанси у наступному році це зробити. Є відповідні кроки для цього, а вони зашиті в, і в нашу формулу миру. Безумовно, ми розуміємо, ми адекватні люди, розуміємо, що Росія на всі ці кроки не піде, але є статут ООН, і всі наші кроки, які базуються на статуті ООН, ми надіємося, що будуть підтримані партнерами.
Петро Олещук, політолог, з нами на прямому зв'язку. Петре, вітаю вас.
Так, доброго, доброї ночі.
Ось в цьому спічі Володимира Зеленського була ще фраза про те, що сильні країни не сформували чіткої позиції щодо майбутньої мирної угоди з Росією. На вашу думку, чому?
Ну, я думаю, тут багато факторів. По-перше, нерозуміння до кінця цілей, які вони перед собою ставлять. Тому що тривалий час вони керувалися не стільки об'єктивною реальністю, яка полягає в тому, що існує агресивний, надзвичайно небезпечний для всього цивілізованого світу організм під назвою Російська Федерація на чолі з Путіним. І з іншого боку, є багато західних політиків, які все думали, як би оце його стримувати, як його можливо використати, створити там якісь умови для так званої, так званого політичного транзиту, тобто зміну політичного устрою і тому подібне. А не про те, як його просто зупинити. І це обумовило значною мірою ту непослідовну, недосконалу, повільну політику підтримки України, яку вони обрали після початку повномасштабної агресії Росії проти України. Ну і другий фактор – це, звичайно, фактор ядерного шантажу, який останнім часом дійшов до своєї чергової кульмінації. Російський диктатор знову бряцкає ядерною зброєю, і зрозуміло, що це в першу чергу орієнтовано на західних політиків, і зрозуміло, що це на них впливає, бо якби не впливало, вони б не займалися цим, ну, буквально раз на місяць щонайменше, а так, в принципі, значно частіше може бути.
Це, звичайно, не єдині фактори, але от так само не треба забувати про постійні якісь політичні кризи, перетрубації, зміни урядів в державах-партнерах України. Все це впливає на послідовність, чіткість позиції. І, мабуть, це так само один із факторів, чому російська агресія триває досі. Тому що от саме на це і розраховує в кінцевому рахунку Путін. На хаос, на якісь непослідовні кроки, на відсутність якоїсь стратегічної політики в, в аспекті протидії російській агресії. І оце в кінцевому рахунку і виражається в тій ситуації, коли Росія уже за цей час сформувала довкола себе вісь зла, уже не просто як метафору, а як завершене геополітичне утворення, куди вже входять і Північна Корея, і Іран, і вони дуже тісно вже пов'язані не лише на рівні якихось практичних відносин на торгівлі, але й на рівні договірних відносин з Росією. І от з іншого боку, Захід, як і раніше, роз'єднаний, не має чіткої позиції, не має чіткого розуміння, не має чітких кроків і все, що з цим пов'язано.
Дивіться, Росія грозить ядерною зброєю, ну, як мінімум, уже два роки з моменту е, українського контрнаступу і звільнення Харківщини і Херсонщини. І е, увесь цей час західний світ, ну, він мовчить, він не знає, як реагувати на це. І тільки тепер у США заявили після зміни ядерної доктрини в Росії, заявили, що вони переглянуть американську доктрину. Чому така реактивність? Чому вони не є активними, як люблять називати Сполучені Штати, світовим поліцейським?
Ну, Сполучені Штати вже досить давно відмовилися від практичного виконання функції світового поліцейського. Це реальність. Там тривалий час, останні, останні роки посилювалися тенденції ізоляціонізму, відмови від більш активної участі в міжнародних відносинах. Тому це так. Ну, після відповідного тривалого періоду достатньо активного втручання в світові справи в Сполучених Штатах почала домінувати ідеологія ізоляціонізму. І в кінцевому рахунку, як показує практика, це нічого доброго не приносить ні самим Штатам, ні світу, нікому. Але от, знову ж таки, тривалий час вони виходили з того, що якось можна з Росією домовитись. Як би це не абсурдно не виглядало, враховуючи а, характер російського режиму і характер тих кроків, які він здійснює і проти України, і проти всього світу. Абсолютно терористичний характер цього режиму. А, і це найголовніша проблема, тому що вони тривалий час ігнорували терористичний характер російського режиму. Не просто агресивного, не просто недемократичного, відверто авторитарного із тенденціями до тоталітаризму, а от режиму, який, знову ж таки, є абсолютно терористичним. Він провів свій тероризм на території України, починаючи від нищення української інфраструктури, а це суто терористичний акт.
І завершуючи, знову ж таки, атакою таких, наприклад, абсолютно цивільних об'єктів, як Охматдит, де всі подальші розслідування Ес Бе У це, в принципі, вже достатньо переконливо довело, що це була свідома терористична атака з метою залякування громадян України. А зараз вони вже переходять на тероризм по відношенню до західних партнерів України. І не просто на залякування. Викрили нещодавно відповідну терористичну групу, яка мала займатися диверсіями в Польщі. Знову ж таки, знайшли відповідні вибухові елементи, які мали перевозитися літаками до Північної Америки. І знову ж таки, це є свідченням планування теракту в повітрі. Перерізання інтернет-кабелів в Балтійському морі. Все це диверсії, теракти, які, очевидно, держава-терорист планує використовувати як аргумент для тиску на Захід. І ігнорування тривалий час терористичного характеру Російської держави, а Україна домагається від Сполучених Штатів надання Росії державу, статусу держави-спонсора тероризму вже дуже давно. Але от постійно знаходяться якісь відмовки, ну не треба, це нічого не дасть і тому подібне. І це, по суті, послугувало для цієї держави-терориста виправданням. І от вони відповідним чином цей, цей мандат на здійснення тероризму, вони його, в принципі, реалізують. І це, по суті, вже стала невід'ємна частина їхньої політики.
Ось це лягає в обговорення нашої наступної новини, яку я хочу з вами обговорити. За отруєнням діоксином Віктора Ющенка стоять російські спецслужби. Секретний документ про санкціоновані особисто Путіним убивства опонентів за кордоном опублікувала американська розвідка. У доповіді, зокрема, детально описано підрив за наказом Кремля автівки чеченського політика Зелімхана Яндарбієва в Катарі і отруєння полонієм у Лондоні екс-співробітника Еф Ес Бе Олександра Литвиненка. Віктор Ющенко отруту, діоксин <clears throat> підклали у їжу під час виборчої кампанії у дві тисячі четвертому. Деякі частини документа все ще приховані для захисту секретної інформації. Тобто, що ми маємо? Американці е, точно знали, що це санкціоновані особисто Путіним політичні вбивства. Ющенка цього року двадцять років уже минуло з цього моменту отруєння. Для нас це не була секретна інформація про це отруєння диоксином. Чому розсекретити цей документ вони вирішили зараз? До цього двадцять років, ну, з моменту отруєння Ющенка, нормально у них все було з Росією, і е, вони знали про це, але, ну що, ну, можна було закрити очі. Чому тепер?
Ну, офіційно, наскільки я розумію, офіційна мотивація полягає в тому, що вийшли відповідні терміни цих секретності цих даних. Але якось, знаєте, достатньо дивно, що вийшли терміни секретності саме зараз. Саме зараз, коли розгортається черговий етап і черговий рівень російського шантажу, який спрямований в першу чергу на Захід. Ну, тому що те, що росіяни випробували по території України міжконтинентальну балістичну ракету, яку згодом скромно намагалися перейменувати в щось інше, ну це ж насправді демонстрація не для України. І це демонстрація сили, в першу чергу, для Заходу. Мовляв, дивіться, у нас є відповідні засоби, і ми можемо на вас їх кинути, всі ці засоби. Тобто вони продовжують накручувати масштаб залякування. Причому, що характерно, вони перейшли цілу низку відповідних, ну не те щоб меж, ну вони їх, їх завжди переходять. Але от вони багато чого зробили, що виходить за межі е, практики, е, яка, в принципі, мабуть, ну, скажімо так, була ще нещодавно прийнятною для тих самих Сполучених Штатів. Ну, тобто вони залучають е, до від, відкритих військових союзів абсолютно маргінальні режими, такі як, наприклад, північно-корейський режим. Причому починають не лише одержувати від них щось, але й, очевидно, і давати щось, ракетні, ядерні, будь-які інші технології, які роблять цей режим максимально небезпечним для всього світу. Залучають цей режим для агресії в Європі. А зараз уже починають завдавати удари міжконтинентальними балістичними ракетами, що ще вчора видавалося абсолютно чимось неймовірним. А вони це роблять. Тобто вони показують, що для них ніяких меж, в тому числі і меж розумного, не існує. Ну і тепер виникає запитання, окей, ви оприлюднили ці дані. Чи не є це найкращим доказом того, що Росія є державою спонсором тероризму? Що Україна намагається довести уже не один рік і надає для цього переконливі факти. А тепер виявляється, що, в принципі, вам то і факти не потрібні. У вас ці факти були, причому ще двадцять років тому. Те, що Росія справді займається державним тероризмом, що це частина російської державної політики. Ну, тобто запитань досить багато виникає, і я думаю, що треба найближчим часом ставити перед Сполученими Штатами питання руба, визнання Росії державою спонсором тероризму, спираючись на факти, оприлюднені самими Штатами в тому числі.
А що це змінить? Що це змінить для Росії? Санкції, вже десяток пакетів, вона продовжує нарощувати свою економіку, продає нафту, газ і прямо, і в обхід санкцій, отримує комплектуючі через фірми прокладки. Що може змінити оце визнання? Країна тероризм, терорист і що?
Суттєво ускладнить для Росії обхід цих самих санкцій через треті країни, які зараз успішно цим всім займаються, тому що взаємини з державою-спонсором тероризму будуть каратися на дещо іншому рівні і в контексті обходження санкцій, і в контексті а, обходження і якихось відповідних елементів того, що самі росіяни називають так званим паралельним імпортом. От, власне, тривалий час від впровадження цього статусу Сполучені Штати відмовлялися, мотивуючи це тим, що, мовляв, це якось погано позначиться на відносинах із якимись стратегічними партнерами Сполучених Штатів, які займаються достатньо активно торгівлею з Росією, а надання відповідного статусу Росії, ну, одразу суттєво змінить ситуацію і буде вимагати більш серйозного і адекватного дотримання санкцій. З іншого боку, ну от ми говорили це, що дивіться, там не треба заганяти Росію в кут, що якщо, наприклад, її оголосити державою спонсором тероризму, то це буде означати, що вона піде на якісь там необачні кроки, а вона вже на них іде. Вона вже прямо погрожує Заходу ядерною зброєю. Тобто вон невизнання Росії державою спонсором тероризму призвело до того, що Росія, зрештою, вивела цей державний тероризм на найвищий рівень з усього можливого. Ну і от виникає запитання щодо успішності цієї політики відмови від визнання Росії державою спонсором тероризму.
Спасибі вам велике за ваш час і за це включення у таку пізню годину. Петро Олещук, політолог, був з нами на прямому зв'язку.